Всіх вітаю на своєму каналі. І сьогоднішня наша тема присвячується ловлі бджолиних роїв. А саме, як спіймати великого роя. Опитні пасічники скажуть, що розмір рійниці не впливає на розмір впійманого рою, але це не так, як показує практика. Чим більша рійниця, тим охотніше рої в неї йдуть, і розмір цих роїв в середньому теж відрізняється в залежності від розмірів рійниці. Значить, дивіться, у нас сьогодні є така рійниця на 8 рамок, ну там ще можна 9 поставити <clears throat> при бажанні. Але в таку рійницю крупний рій, наприклад, рамок на 7-8 зайде з легкістю, і все буде окей. Але є рійниці, наприклад, на 4 рамки. В таку рійницю рій вже неохотно буде заходити. Тобто, що ми робимо? Ми просто в такій рійниці залишаємо всього дві рамки суші. Не вощини, суші для прекрасного запаху. Суш має бути, тут уже трішки міль завелась, коричнева з прекрасним запахом. Бажано, щоб ця суш була на чистці в вуликах з бджолами після зими, наприклад, після зберігання зимнього. Запах стає набагато приємнішим. Віск стає більш м'яким, тягучим, а не крихким після зимівлі. Відповідно, розвідці бджолиній, яку випускає рій, буде набагато легше знайти вашу рійницю. От, значить, дві рамки ставимо. Бажано закріпити, прикріпити гвіздками по краям, щоб рамки, коли будете роя знімати, забирати, не гуляли. Ну і накриваємо холст або газета. Це особливо актуально для починаючих пасічників, в кого немає холстів запрополісованих. Значить, інші матеріали я не раджу класти, так як там може бути запах, який навпаки буде відлякувати бджіл. Тобто різні матеріали є. Але саме краще це запрополісований холст або газета. Внахльост. Тобто, щоб газета тут трішки виступала по краям. Це нічого страшного. Без такої ізоляції Рій вже буде неохотно заходити. Через те, що навряд чи у вас буде кришка прям ідеально прилягати по бокам, зверху по бокам. А тоді щілини на стиках стінок не має бути взагалі ніяких щілин лишніх, окрім льотка. Внизу також, вверху також, абсолютно скрізь. Не має бути лишніх отворів. Сквозняки роїв відлякують. Запам'ятайте це. Обов'язково. Льоток. Круглий льоток поставити раніше на неділю, чим почали літати рої, і будуть у вас шершні. Провисить вона неділю-дві і не спіймається рій, і будуть у вас шершні або оси. Тому я раджу робити просто один прорізаний льоток. 8 мм і все прекрасно. Задвижкою для вашого удобства. Значить, кора набита, ну, від лишніх очей. Дуже багато любителів поцікавитися, як там, що там, після чого шукають рійницю десь по дворам. От. Але я радив би просто пофарбувати в камуфляжні кольори під вашу місцевість, під місце, де буде стояти ця рійниця. Тобто світло-зелений, темно-зелений. І все прекрасно. Але фарба бажано, щоб була не блискуча, не сліпила бджіл. От такі справи. Суш. В суші не має бути перги або меду, залишків меду. Там охоче будуть заводитися всякі мурашки, букашки і бджоли, які будуть красти цей мед. Вони не даватимуть рою туди зайти. Вони не даватимуть знайти і опрацювати цю рійницю бджолиній розвідці. Це в обов'язковому порядку. Не кладіть туди нічого лишнього. Просто гарненька, свіженька суш. І буде вам щастя. Апірой і інші препарати, я вважаю, що вони швидко вивітрюються. І це не обов'язково. Я цим не користуюсь. Тобто, от таку рійницю велику з 5 рамками суші, або з двома, ну, в кого скільки. Ставте, і буде вам щастя. Я поставив дві таких рійниці і за 3 дні спіймав 2 роя. Я думаю, це результат. Другий рій маленький був всього на декілька рамок. Перший рій на 8 рамок.
От. Бажаю всім вдалого сезону. Ставимо лайки, підписуємось, пишемо коментарі. Є дуже багато цікавої інформації. Щасти.